Ранок лютого змінив наше життя і розділив усе на до і після. Другий дім нам стало укриттям, і задушливим стало все повітря. В Україну йде страшна війна, люди спали, спали серед ночі, перші вибухи біля вікна, вранці вже розкрили очі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала широкомасштабне військове вторгнення в Україну, оголосивши проведення спеціальної військової операції в Україні.
Вторгнення розпочалося близько третьої сорок, коли на територію Луганської області зайшла перша колона російських танків.
А зараз до вашої уваги запрошуємо українську суботню школу «Свічадо».
Біда насунула зненацька іздаля, і потемніло небо над країною, замилася опалена земля, стогін дитя і плаче над руїною, вона оченята підійма, чому дорослі дяді хочуть вбити нас, а мама сльози утирає платкома. Все буде добре, сину, скоро прийде час. Будь ласка, не вбивайте нас, благаю вас, маленькі українці, ми мріємо про той щасливий час, коли затихнуть мої громовиці. Будь ласка, зупиніть війну, дитинство наше в нас не відбирайте, і поверніть нам радісну весну, і Україну нам віддайте. Ми вже не хочемо в холодних укриттях уроки вчити і ляльками гратися. Почуйте зляканих дітей серцебиття, які під звук сирен біжать ховатися. Ми стали старшими ураз на кілька літ. Невже дитинство наше закінчилося? Скажіть, ну чи ми Завинили на весь світ? Невже лиш тим, що в Україні народилися? Будь ласка, не вбивайте нас, благають вас маленькі українці. Ми мріємо про той щасливий час, коли затихнуть морі громовиці. Будь ласка, зупиніть війну.